Слава Богу, дорогі браття та сестри, йти за Христом, нести свій хрест. Це слова Господа і Спасителя нашого. Відректися від цього світу, забути за земне тимчасове і протягом всього свого земного життя пам'ятати про вічність. А пам'ятаючи про вічність, ми завжди будемо бігати, втікати від гріха і жити з Господом. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
22 вересня, коли Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Феодосія архієпископа Чернігівського, божественну літургію у Хрестовоздвиженському храмі Луцька з благословення митрополита Нифонта очолив священнослужитель Волинської єпархії митрофорний протоієрей Валентин Негода. Йому співслужили священнослужителі Луцька. Цей день для священнослужителів і прихожан Хрестовоздвиженського храму є днем особливої духовної радості, адже саме цього дня 2 роки тому сюди прибула зі Святої гори Афон копія чудотворного образу Пресвятої Богородиці Скоропослушниця. У понеділок, 24 вересня, група паломників з Волині вирушила до Святої Землі. З цієї нагоди у Свято-Пантелеймонівському храмі Луцька був звершений молебень за подорожуючих, який з благословення митрополита Нифонта очолив секретар єпархії митрофорний протоієрей Миколай Бондарук.
Господь з-поміж усіх людей вибрав сьогодні вас для цієї благословенної подорожі. Використайте цей час, щоб він був плідним, благословенним і благополучним. Ви єдина сім'я. Один одному допомагайте, так як мама дітям своїм, так як діти люблять маму, горніться до священників своїх. І ту радість, яку отримаєте у святих місцях, привезіть сюди нам.
И о господине нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Нифонте, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
27 вересня Православна Церква святкує День Воздвиження Чесного Хреста Господнього. У цей день відзначає престольне свято Хрестовоздвиженський чоловічий монастир, що у селі Старий Чарторийськ на Маневиччині.
Урочисту божественну літургію в монастирському соборі очолив з благословення митрополита Нифонта голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії Української православної церкви митрофорний протоієрей Валентин Марчук, якому співслужили намісник монастиря архімандрит Володимир Гапонюк та насельники обителі у священному сані. Після літургії відбувся хресний хід навколо храму і вірян окропили свяченою водою.
Кожного разу у рубриці «Святе Письмо» єпископ Володимир Волинський і Ковельський Володимир коментує рядові воскресні читання. Але бувають такі неділі, як і нинішня, коли буває особливе також воскресне читання, наприклад, як цієї неділі, котра називається «Неділя після свята Воздвиження». Тому я пропоную сьогодні разом з вами, дорогі браті та сестри, нам розглянути Євангеліє від Марка і пригадати особливі слова Спасителя про те, як слід жити, як відноситись до цього життя і як нести свій хрест. І, покликавши народ з учнями своїми, Христос сказав їм: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною». Ці слова, дорогі браті та сестри, кожен священнослужитель читає під час того, коли в таїнстві хрещення одягає хрестик на груди немовляти. Фактично таким чином, звертаючи увагу на те, що кожна людина, уже народжуючись в таїнстві хрещення, бере на свої плечі хрест, котрий дарує їй сам Господь. Господь буде дарувати і радості, Господь буде дарувати і випробовування. Все це називається в церкві дивним Божим промислом. Господь все спонукає до добра. Хто хоче йти за мною, каже Спаситель, хай зречеться себе. Що таке зректися себе? Це смиритися. Це зріктися своєї гордості, свого особистого «я». Коли людина часто своєю горделивою думкою бажає добра лише собі, забуваючи про ближніх, забуваючи про тих, кого людина повинна безмежно любити, любити як образ Божий. Зректися себе – це віддати свою волю у руки Божі.
Є гарне народне прислів'я: вольному воля, а спасеному рай. Тобто людина, котра дійсно бере свій хрест, йде за Господом, зрікається усього земного і думає про вічне, небесне. Такій людині Господь і допомагає нести той хрест, який вона взяла з самого дитинства. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її. А хто загубить душу свою заради мене Євангелія, той збереже її. В даному контексті святі отці кажуть, що зберегти душу – це означає, що людина часто береже своє життя заради земного, тимчасового. Хто так береже своє життя, не думаючи про Господа і вічність, той втрачає саме найдорожче – свою безсмертну душу. А хто заради Євангелія готовий іти і страждати, той збереже свою душу для вічності. Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Найдорожче, що Господь нам дав, це наше життя. Його ми повинні використовувати для вічності, для безпосередньої зустрічі з Богом тут на землі і там, на небесах. Щоб нам побачити славу Божу, треба любити Господа, треба виконувати Його заповіді. А саме головне, взявши на свої рамена хрест Господній, смиренно його нести до останнього подиху і дякувати Богу за його велике благодіяння. І вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тирські і Сидонські. І ось жінка Хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли до нього учні його і благали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика віра твоя, хай буде тобі, як ти хочеш». І одужала дочка її у той час.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми чули особливу історію, яка була між Спасителем а хананейською жінкою. Жінка, яка мала дочку, яка особливо мала хворобу, була біснувата. І, напевно, як матір, любляча свою дитину, потратила якісь кошти і, звертаючись до різних людей, почула, що є такий Ісус Христос.
що Він ісціляє хворих, дає силу немочним і воскрешає з мертвих. Вона звернулася до Його. І ось тут особливо хотів би звернути вашу увагу, дорогі браті і сестри, на ті слова в діалозі, в цій розмові, яка була між цією жінкою а Спасителем, що Господь, коли побачив її віру, Він сказав: «О, жінко, велика твоя є віра». Віра, яка вже в ізраїльському народі згасла і ще де-не-де жевріла. І ось цей вогонь віри ще був у цієї жінки. Прикладом являється і римський сотник, який просив у Господа зцілення за свого люблячого слугу. У жінки, яка багато років кровоточила, також велику віру, тобто ще в ізраїльському народі, хоча поодиночні випадки, але вони були наповнені великою вірою. Хотів би звернути увагу, дорогі браті і сестри, на саме слово «віра», яким великим прикладом воно являється для сьогоднішнього нашого життя. Віра, яка дає сили, наснаги, трудитися, воздвизати великі справи у нашій особливо церкві православній, ми ось тут, у цьому прикладі, можемо повчитися. Із маленького вогнища, із маленької зернинки виростає ось ця велика божественна сила, яка дає нам натхнення славити Бога. Хананеянка – це, напевно, наша душа. А ось біснувата дочка – це, напевно, такий приклад нашого ось цього тіла, яке отягчає нас. Ми бачимо, що цей світ, який є навколо нас, він не служить для нашого спасіння. По своїй немочі ми впадаємо ось ці обороти цього світського життя, яке отягчає нашу душу і затьмарює наш зачастенько і розум, а особливо наше духовне почуття. Віра, яка являється прикладом від наших мучеників, праведників, які своєю кров'ю, своїм потом, своїми великими трудами, а навіть і смертю воздвизали Церкву Христову. Ось ми де повинні також черпати ті сили і наснаги для того, щоб славити Бога, щоб творити добрі справи. Віра творить великі чудеса. Віра є у кожної людини, тільки від нас самих залежить, як ми прикладаємо зусилля, щоби оросити ось цю духовну зернинку, яка є в нашому серці, щоб вона возросла із сили в силу і принесла плід сторицею. Це, перш за все, великі подвиги поста, молитви, любові один до одного, всього того найкращого, що ми маємо в нашому житті, і ще більше поділившись з нашим ближнім. Віра творить великі чудеса, чудеса життя, чудеса великих подвигів. І ось Господь по нашій вірі дає нам блага земні, які в першу чергу повинні послужити і для блага життя вічного. Дорогі браті і сестри, віра є у кожної людини.
І ми повинні приложити всі свої старання, ревність свого серця, все, чим так нас це щедро нагородив Господь, для того, щоб возвеличити славу Божу, щоб возвеличити ті великі подвиги наших мучеників і своїм життям прикріпитися до тієї слави Господньої, щоб ця віра і відкрила нам життя небесне. Від усього серця бажаю, щоб ось цей приклад цієї жінки глибокої віри і ще із самого початку Нового Заповіту він укріпився в нашому серці, був прикладом для поглиблення і возвеличення нашої православної віри, яка горить до Бога від нашого серця, щоб ми по нашій вірі здобули те саме святе і сокровенне, це життя вічне, до якого так нас щедро запрошує нас Господь Ісус Христос. Амінь.
Слава Богу! Любі мої отці, пастирі, пресвітери Церкви Христової, дорогі мої браття і сестри, діти церковні, волиняни, земляки мої, біжить час, закінчується вересень місяць, наступатиме осінь. Ми з вами живемо, дякувати Богу за все, за те, що минуло, за те, що є. Благаймо Бога, щоб не було гірше в майбутньому. І саме головне, бережімо своє здоров'я і бережімо нашу віру і матінку нашу церкву. Сьогодні знову ми поглянемо послання апостола Павла, відкриємо послання до Галатів і уривочок з другої глави до Галатів із 16 до 21 вірша, які сьогодні були прочитані під час літургії у наших храмах. Ось що сьогодні каже до нас і до Галатів апостол Павел. Браття, коли ви дізналися, що людина оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа, і ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдається ніяка плоть.
Євреї – боговибраний народ, який загубив своє боговибранство, витребувавши у Понтія Пілата смертної кари для свого Спасителя і Месії, для Ісуса Христа. Утративши боговибранство, євреї втратили все. Вони мали велику надію на закон Мойсеїв, але закон, як каже Святе Письмо, був дітоводителем, тобто він вів усіх нас до Ісуса Христа. Були криваві жертви в Старому Завіті. Це прообраз жертви Ісуса Христа. Був Єрусалимський храм. Це прообраз тих храмів, молитвених будинків, які сьогодні є в православній церкві по всьому світі. Прообраз старозавітнього священства по чину Аарона, установлений Богом, змінився священством, єпископами, пресвітерами, дияконами новозавітнього часу по чину Христа і апостолів. Кровава жертва замінена в новому заповіті жертвою Ісуса Христа, тілом і кров'ю Його, хлібом і вином. Законом, як каже тут апостол Павел, не спаслась ніяка плоть. А благодаттю і вірою в Ісуса Христа, кров'ю Ісуса Христа спасається все людство. І ми живемо на Волині, ми не належимо до єврейського народу, ми з язичників, наші предки були ідолопоклонниками, але вже більше як 1000 років наша земля і наші предки прийняли християнство. І Христос жив у наших предках, Христос живе в нас, Христос буде жити у ваших дітках і онуках. Тому законом не спасаються, а спасаються вірою. Віра і сьогодні жива і діюча в наших серцях. І якщо ж, шукаючи виправдання у Христі, ми і самі виявилися грішниками, то невже Христос є служитель гріха? Аж ніяк. Хоч ми грішні люди, але Ісус Христос очищає нас своєю кров'ю, очищає нас від усякого гріха. Бо якщо я знову будую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем.
Бачите, як якщо я будую те, що зруйнував. Якщо ми руйнуємо нашу віру і знову будуємо її, то ми злочинці. Ми не покликані руйнувати віру. Ми повинні тримати віру, крепко тримати її, передавати її своїм нащадкам, своїм дітям і онукам. Віру передавати непошкодженою, не докладати щось своє, а не тлумачити так, як я хочу, а так, як це розуміли святі отці церкви, які жили до нас, як це розуміли святі апостоли, щоб не було у нас самочинства, щоб не було у нас єресей, а щоб у нас була євангельська істина. Законом, каже апостол Павел, я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозп'явся Христові. Чуєте, як каже? Законом я вмер для закону. Але щоб жити з Богом, я співрозп'явся з Христом. Для чого? І вже не я живу, каже далі, 20-й вірш, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Бачите, як поєднує апостол Павло віру, Старий Завіт, Новий Завіт, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Він Старим Завітом вмер для закону, щоб жити з Богом. Співрозп'явся з Ісусом Христом, щоб з Ісусом Христом і воскреснути. І вже не я живу, каже апостол, а живе в мені Христос. Отак і ми, хоч ми люди грішні, але хай живе у нас Христос. Якщо ми приймаємо Його пречисте тіло і чесну кров, то хай він нас живе. А що нині живу в плоті, в тілі, то вірою живу в Сина Божого. Отак і ми. Ми в тілі живемо, але живемо вірою в Ісуса Христа, котрий полюбив мене і віддав себе за мене. Хіба Христос за нас не помер? Звичайно, помер. За мене, за тебе, дорогий друже, за всіх нас Христос помер. Тільки не помер за тих, хто Його оставив, хто Його покинув, хто пішов у блуд духовний. А за всіх інших Христос помер, і Він їх усіх кличе до свого царства. Ідімо покірно, як вівці за пастирем, так і ми за Господом нашим Ісусом Христом. І сьогодні, дорогі мої браття і сестри, день пам'яті святих мучениць, віри, надії, любові і матері їхньої Софії, яких замучили ідолопоклонники ще у 137 році.
Це вже так давно. Але віра, надія і любов, і мама їх Софія стали для нас прикладом. Ці молоді дівчатка, малолітні дівчатка разом з мамою не побоялися смерті за віру в Ісуса Христа. Я вітаю всіх вас з Днем пам'яті цих мучениць і особливо вітаю іменинниць з іменинами, з Днем Ангела, ваших тьосок, Софій, Вір, Надій і Люб. Вітаю вас з Днем Ангела. Дай Боже усім вам живої віри, міцного здоров'я і спасіння. Хай Бог буде завжди з вами і з нами, і їх молитвами укріпляє і нашу віру, любов і надію премудрості Божій.
30 вересня мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. Свята Церква свято шанує гідне християнське життя святих мучениць, сповнене чесних і праведних вчинків, вінцем яких стала мученицька смерть за Христа. 30 вересня – день знайдення мощей преподобного Іони Київського. Він учень преподобного Серафима Саровського, був видатним подвижником 19-го, початку 20-го століть. Сподобавшись особливого видіння Спасителя і Божої Матері, він за їх благословенням заснув у Києві в Свято-Троїцькому монастирі, який ще за життя старця почали називати Іонинським. Святий Іона отримав дар прозорливості, був духівником численних мирян. Прожив преподобний Іона понад 100 років і спочив у 1902 році. Поховали подвижника в усипальниці під Свято-Троїцьким храмом. Коли у радянські часи обитель стояла закритою, храм монастиря збиралися тоді перебудувати під павільйон ботанічного саду, мощі святого Іони у 1966 році перенесли на міське кладовище. На початку 90-х років у зв'язку з відродженням обителі мощі було повернуто до попередньої усипальниці. Цей день був особливо радісним для монастиря. 4 жовтня знайдення мощі Дмитрія митрополита Ростовського. Святитель Дмитрій митрополит Ростовський, прибувши в 1702 році на Ростовську кафедру, перш за все відвідав монастир святителя Якова, єпископа Ростовського. У соборній церкві на честь зачаття Пресвятої Богородиці він звершив літургію, після якої при всіх присутніх у храмі людях визначив на правій стороні місце свого майбутнього поховання. Представився святитель Дмитрій 28 жовтня 1709 року. Незважаючи на бажання святителя, висловлене в заповіті, духовенство та мешканці Ростова просили прибулого для поховання місцеблюстителя патріаршого престолу Рязанського митрополита Стефана поховати його в соборному храмі міста, поруч з попередником святителя Дмитрія, святителя Іоасафа. Митрополит Стефан, дотримуючись заповіту свого покійного друга, наполіг на похованні тіла святителя Дмитрія у зазначеному місці. Проте до прибуття Митрополита Стефана місце поховання приготовлене не було, хоч з дня смерті минуло близько місяця. У зв'язку з невідкладним від'їздом митрополита Стефана з Ростова у викопаній могилі було зроблено на швидкоруч заготовлений дерев'яний зруб, у якому 25 листопада було поховано тіло святителя. Ця обставина, передбачена промислом Божим, призвела до швидкого знайдення мощей. У 1752 році проводився ремонт у соборній церкві монастиря, і 21 вересня при полагодженні опущеної підлоги було виявлено нетлінне тіло святителя Димитрія. Місце поховання виявилося сирим, дубова труна і знайдені в ній рукописи зотліли, але тіло святителя, а також омофор, сакос, митра і шовкова вервечка збереглися нетлінними. Після віднайдення святих мощей відбувалося безліч зцілень. 2012 рік для Волинської єпархії насичений ювілейними датами та знаменними подіями, які уже увійшли на сторінки літопису радісними і сумними рядками. 1020 років заснування Волинської єпархії, 20 років предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, 20 років з дня призначення владики Ніфонта на Волинську кафедру, 20 років з дня захоплення Свято-Троїцького собору, усіх приміщень єпархіального управління та Волинської духовної семінарії. Собор Волинських святих поповнився новими 18 угодниками Божими. З нагоди цих подій у Луцьку відбудуться урочистості. 21 жовтня у неділю урочиста академія у Палаці культури. 22 жовтня в понеділок о 16 годині хресний хід від Покровського храму до тимчасового храму усіх святих землі Волинської. О 18 годині всенічна у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської. 23 жовтня у вівторок День пам'яті всіх святих землі Волинської о 9 годині початок урочистої божественної літургії, на яку запрошені блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир та блаженніший митрополит Чеських земель і Словацьких Христофор і собор архієреїв.
Дорогі браття та сестри, жити у Бозі – це смиренно нести свій хрест. Хай милосердний Господь допоможе кожному з нас донести свій хрест до своєї Голгофи, щоб з Господом на ній постраждати, а саме головне – з Господом воскреснути у вічності. Залишайтесь з Богом до наступної неділі. Многих вам і благих літ!